Якщо ви хочете бути моделлю, треба.
Я не казала, що хочу бути моделлю. Це ви просили мене позувати вам.
Я навіть не знаю твого імені.
Марта, а твоє?
П'єр. Хочеш жити зі мною? Ану стій! Це мої друзі. Набі, Серюзьє, Сіньяк, Вюяр. Разом ми вирішили змінити сучасний живопис.
Всі разом? Я кохаю тебе, П'єр! Кохаю!
П'єре, ця жінка псує вам життя. Вона тримає вас у провінції, а ви маєте бути тут, у центрі життя. Щось не так, Марто?
Я хвилююся.
Через що?
П'єр мені зраджує.
То нечутлива це ви? Ваш чоловік зробив з вас міф, мадам.
Міф? Колись я піду, і ти ніколи про мене не почуєш.
Я не можу, не можу без тебе.
Ти використав мене! Ви з Мартою використали мене!
Мені часто сниться невідома жінка, яку я кохаю, і яка кохає мене.
П'єру пощастило, що ви є у нього.
Бо вона розуміє мене. Моє серце як відкрита книга тільки для неї. Вона легко її читає.
Оголена муза П'єра Боннара. Скоро у кінотеатрах.